Всім привіт! Ми сім'я Мельників. Мене звати Даша, а це Данік.
Це ми.
І перше питання, яке сьогодні ми розглянемо, звучить так: як зрозуміти, що людина тебе кохає?
По вчинкам, тому що всі ми можемо багато говорити, але коли ти бачиш вчинки людини, ти дійсно бачиш те, що є в неї в серці.
Любити означає віддавати. Тому, якщо ти бачиш, що людина дійсно віддає тобі свій час, свою енергію, якісь ресурси і готова жертвувати чимось заради тебе, то я думаю, що це знак, що людина тебе дійсно любить.
Друге питання. Як ви готувалися до життя разом? Людина в побуті виявилася такою, як ви очікували, чи зовсім іншою?
Ми дуже багато говорили про наші побутові справи, хто буде готувати, хто буде мити посуд, кому більше що подобається робити.
А стосовно очікувань, ми не завищували свої очікування і тому і не були Да.
Розчаровані.
Тому бажаємо вам теж гарних відносин, гарного майбутнього чи вже сімейного життя і всім любві.